Твоя реальність не фон. Вона не нейтральна, вона не випадкова. Все, що зараз навколо тебе – рівень доходу, якість стосунків, стан тіла, емоційний клімат, навіть ті начебто випадкові зустрічі, що змінили траєкторію – це не просто результат везіння чи зовнішніх обставин. Це зворотний зв'язок від системи, яку ти живеш щодня. Зупинись на секунду. Просто зупинись. Більшість людей ніколи не ставлять собі це питання з достатньою точністю. Простіше делегувати відповідальність. Економіка, генетика, виховання, ринок, епоха. Простіше жити у відповідь на стимули, ніж визнати, що ти сам є стимулом. Але якщо ти досі тут, ти не шукаєш чергової мотиваційної ін'єкції. Ти шукаєш архітектуру, принципи, за якими свідомість конструює досвід. І якщо ти готовий до інтелектуальної чесності, не до розваги, а до прямого погляду на механіку власного існування, тоді розмова може бути іншою. Не можна пробудитися від сну, в якому ти не визнаєш, що спиш. Це не містика, це логіка. І перший крок – побачити, наскільки автоматизованим є твоє так зване життя наяву. Подивімося на базову послідовність. Є подія, потім інтерпретація, потім емоція, потім біохімія, потім поведінка, потім наслідок і потім підтвердження інтерпретації. Це не лінійний ланцюг, це цикл зворотного зв'язку, що посилює сам себе. Петельна система, яка у більшості людей працює на автопілоті десятиліттями. Ти прокидаєшся, перша думка не нейтральна, це продовження вчорашнього наративу. Знову цей день. Мозок миттєво активує звичну нейронну мережу, ту саму, що вчора, позавчора, рік тому. Тіло отримує сигнал – кортизол, адреналін, стан знайомий. Я під тиском. Ти ще не встав, а вже живеш у майбутньому, яке моделює страх. Далі йде вибір дій з цього стану. Не усвідомлений вибір, автоматичний. Ти обираєш те, що відповідає частоті «я під тиском», уникаєш розмови, відкладаєш важливе, погоджуєшся на неприйнятне. Реальність відповідає, ти отримуєш наслідок, що підтверджує. Бачиш, світ саме такий. Цикл замкнувся, предиктивна модель підтверджена, система стабільна. Але ось парадокс: ця стабільність не об'єктивна, вона суб'єктивно сконструйована. Ти живеш не в реальності, ти живеш у моделі реальності, яку твій мозок побудував на основі минулого досвіду. Карта – це не територія, але більшість людей ніколи не бачили територію. Вони бачили тільки свою карту і вирішили, що це і є світ.
Не треба бути містиком, щоб зрозуміти, твоє спостереження змінює систему. Подвійна щілина, принцип невизначеності Гейзенберга, колапс хвильової функції – це не метафори, це експериментально підтверджені явища. Якщо ви хочете знайти таємниці Всесвіту, думайте категоріями енергії, частоти і вібрації, говорив Тесла. Твоя думка – це електричний заряд. Нейронна активність генерує електромагнітне поле. Емоція – це магнітний компонент. Разом вони створюють частоту, сигнал, що взаємодіє з полем можливостей. Квантове поле не детерміноване, воно імовірнісне, воно не знає, що станеться, доки не відбудеться акт спостереження. А акт спостереження – це не пасивний погляд, це активне накладання інтерпретації, фільтра, очікування. Коли ти живеш у стані страху, ти не просто відчуваєш страх, ти налаштовуєш свій перцептивний апарат на частоту загрози. Ти буквально бачиш інший світ, ніж людина, налаштована на довіру. Відбірковість уваги, когнітивні спотворення, підтверджуюча упередженість. Два спостерігача в одній кімнаті можуть жити в різних реальностях, не метафорично, а функціонально. Їхні мозки конструюють різні моделі з того самого сенсорного входу. Питання не в тому, що реально. Питання в тому, яку реальність ти колапсуєш своїм спостереженням. Мій власний момент усвідомлення був неприємним, не драматичним. Саме це було найгірше, не катастрофа, а повільне усвідомлення, що я застряг у предиктивній петлі. Борги, хронічна втома, стосунки, де мене не обирали до кінця, робота, що вижимала, але не живила, і найголовніше – ідеальне пояснення для кожного елемента цієї системи. Я міг годинами обґрунтувати, чому моя ситуація логічна. Контекст, історія, обставини. Наратив був герметичним, а герметичний наратив – це в'язниця. Тоді я натрапив на дослідження Діспензи про нейропластичність і епігенетику, на Юнга про проекцію і тінь, на квантову фізику, і зрозумів: моя реальність не даність, це конструкт, що самовідтворюється. Поки я живу в емоційному стані минулого, мій мозок буквально не може передбачити інше майбутнє. Система планування працює на основі наявних патернів. Якщо всі патерни про дефіцит, вона не може змоделювати достаток, вона просто не має даних. Свідомість – це не продукт мозку, а поле, з яким мозок взаємодіє, писав Бом. Що якщо моє завдання не змінити обставини, а змінити поле взаємодії? Перший принцип простий. Увага – не пасивний фокус, це квант дії.
Квантова механіка оперує поняттям кванта дії, мінімальної неподільної одиниці, що змінює систему. Твоя увага – це квант дії у просторі свідомості. Енергія тече туди, куди спрямована увага, і це має нейробіологічне підтвердження. Нейронні мережі стріплюються саме там, куди регулярно направлена увага. Що активується разом, зв'язується разом. Більшість людей ставляться до уваги як до безкоштовного ресурсу – стрічка новин, соцмережі, порівняння, чужі драми, але кожна секунда уваги – це інвестиція в нейронну архітектуру. Ти не можеш одночасно будувати дві різні структури. Якщо ти години на день живиш у собі зміст, що генерує страх, тривогу, дефіцит, ти будуєш мозок страху, а мозок страху створює реальність страху, не тому, що притягує, а тому, що буквально не бачить альтернатив. Поглянь на свій інформаційний раціон за тиждень. Скільки годин пішло на контент, що генерує страх і тривогу, заздрість і порівняння, обурення і безсилля, ностальгію і жаль, а скільки на допитливість і розширення, на можливості і конструктивність, на натхнення і референс майбутнього. Співвідношення покаже, яку реальність ти культивуєш. Другий принцип про емоцію. Емоція не реакція на світ. Емоція – це сигнал, що організовує сприйняття світу. Є дослідження, які показують, що емоційне поле впливає на когерентність, на якість рішень, на креативність, на синхронізацію кори, на фізіологічні процеси, але тут ключове – більшість людей живуть у стані емоційної реактивності – світ, потім емоція. Стався стимул, і я відреагував. Я термометр, що показує температуру середовища. Зміна парадигми – спочатку емоція, потім світ. Я обираю базовий емоційний тон, з яким входжу у день. Не на основі того, що сталося, а на основі того, яку реальність хочу проживати. Я термостат, що задає температуру. Між стимулом і реакцією є простір. У цьому просторі наша сила обирати відповідь. У нашій відповіді наше зростання і свобода, говорив Франкл. Практика проста. Вранці перед телефоном 5 хвилин. Питання: яке емоційне поле я активую сьогодні? Не загальний позитив на галочку, а конкретна емоція, яка відповідає реальності, що конструюю. Внутрішня твердість, якщо будую автономність, допитливість, якщо будую розширення, вдячність, якщо будую достаток, спокій, якщо будую стійкість. І кожна відповідь протягом дня з цього поля, не як реакція на світ, а як вибір частоти.
Третій принцип – ідентичність. Найглибший рівень зміни – це не поведінка і не мислення, це ідентичність. Більшість людей працюють на рівні результатів. Хочу певну суму, хочу певні стосунки, хочу певне тіло. Деякі на рівні процесів. Буду робити більше, буду тиснути сильніше. Але справжня зміна на рівні ідентичності. Я людина, для якої це природньо. Коли ти працюєш лише з результатів, ти в постійному дисонансі. Поточна ідентичність каже «я людина, якій не вистачає». Мета каже «я хочу достатку». Система не любить триматися в двох станах одночасно. Твоє спостереження себе колапсує в один стан. Якщо ти постійно спостерігаєш себе як людину дефіциту, цей стан і проявляється. Не можна розв'язати проблему на тому ж рівні свідомості, на якому вона виникла, казав Ейнштейн. Нова реальність вимагає нової ідентичності. Не «я хочу», а «я є». Є практичний тест. Якби та реальність, про яку ти думаєш, з'явилася завтра, чи впорався б ти з нею, залишаючись собою поточним? Якщо ні, у тебе проблема невідповідності. Треба рости до реальності, а не чекати, що реальність зійде до тебе. Тренування нової ідентичності дуже земне. Щодня одна мікродія з позиції нового «я». Людина з межами відмовляє без виправдань. Людина цінності не погоджується на роботу нижче власного стандарту. Людина цілісності тримає слово, дане собі. Кожна мікродія – це голос на виборах усередині.
Четвертий принцип – пустота і порядок. Замкнені системи деградують. Безлад зростає, енергія розсіюється. Пустота не ворог, пустота – передумова для нового порядку. Більшість людей бояться пустоти більше, ніж болю, тому тримаються за роботу, що вижигає, але стабільна, за стосунки, де давно нема тепла, але є звичка, за заняття, що крадуть час, але заповнюють день. Природа не терпить порожнечі, говорив Арістотель. Так, але саме тому вона її заповнює. Якщо ти звільниш місце, воно заповниться. Питання лише чим? Раз на тиждень зроби аудит. Які речі займають простір, але не мають функції? Які зв'язки забирають енергію без взаємності? Які звички крадуть час без результату? Відсічи хоча б одне, створи вакуум, дозволь полю заповнити його. П'ятий принцип – повторення. Мозок змінюється під впливом досвіду, але він змінюється під впливом повторюваного досвіду. Одноразова подія створює слід, повторювана подія створює структуру. Ми є те, що робимо постійно. Досконалість – це не дія, а звичка, говорив Арістотель.
Більшість людей живуть ривками. Прочитали книжку – натхнення на кілька днів. Помедитували тиждень – стало легше. Зробили вправу – побачили проблиск. Потім повернення до базового патерну і висновок – не працює. Працює, але не те, що ти зробив один раз, а те, що ти робиш роками. Тому завдання не в тому, щоб змінити все. Завдання вибрати один новий патерн і повторювати його достатньо довго, щоб він став базовим. Не 10 патернів, один, але щодня. Не ідеально, послідовно. Тепер важливий перехід від теорії до практики. Більшість людей не переходять до дії, бо є розрив між розумінням і втіленням. Можна інтелектуально зрозуміти все, кивнути, відчути інсайт, а через 2 доби жити так само. Щоб перейти від розуміння до втілення, потрібні мікрокроки, настільки малі, щоб вони не активували систему тривоги. Є критичне вікно – перші 72 години після інсайту. Якщо за цей час не зробити нічого конкретного, інсайт вивітрюється, а стара система повертає контроль. Завдання на перші 72 години – не змінити життя, зробити один мікрокрок, який доводить самому собі: ти не просто зрозумів, ти почав. Зараз закрий усе зайве, візьми папір або відкрий нотатку і дай відповіді на 5 питань. Перше. Яке моє домінуюче емоційне поле останні 30 днів? Назви одну емоцію: тривога, роздратування, апатія, втома. Друге. Який патерн поведінки я повторюю, хоча він не веде до бажаної реальності? Конкретно, відкладаю важливе, погоджуюсь на неприйнятне, уникаю конфлікту. Третє. Яка моя поточна ідентичність у ключовій сфері? У грошах, у стосунках, у здоров'ї? Я людина, яка... Допиши правду. Четверте. Що займає місце в моєму житті, але більше не відповідає тому, ким стаю? Одна річ, один зв'язок, одна звичка. П'яте. Якби я вже жив у бажаній реальності, яку одну дію я б зробив сьогодні інакше? Напиши відповіді, це калібрування базової лінії. У перший день зроби ту одну дію, яку ти записав у п'ятому пункті. Надумай, зроби. Це не про результат, це про доказ собі, що ти можеш діяти не з реакції, а з вибору. У другий день зроби ранковий ритуал – 5 хвилин. Обери емоційний тон дня, не загальний позитив, а конкретну емоцію, що відповідає реальності, яку будуєш, і відчуй її хоча б 30 секунд. Не уявляй, відчуй.
У третій день зроби вечірню рефлексію 5 хвилин. Де сьогодні я діяв з нової ідентичності, де зі старого патерну? Що одне я можу змінити завтра? Це замикає петлю зворотного зв'язку. Ти стаєш спостерігачем системи, а не її автоматичним виконавцем. Після 3 днів можна брати довший протокол, але спочатку 3 дні, що доводять: ти не просто слухач, ти експериментатор. Є два шляхи. Ти можеш закрити це і подумати: «Інтересно, багато чого зрозумів», і повернутися в звичний контур. Через місяць не згадати деталей. Через рік дивитися на ту саму реальність і шукати чергове пояснення, чому нічого не змінилося. А можеш закрити це і зробити одну дію сьогодні. Невелику, достатньо, щоб довести собі: я не лише розумію, я дію. Завтра ще одну, післязавтра ще одну. Через 90 днів це вже не дії, це новий базовий патерн. Через рік ти дивишся на реальність, яка помітно змістилася, не тому, що притягнув, а тому, що систематично змінював вихідні параметри системи. Різниця між цими траєкторіями не в талантах і не в удачі. Різниця в одній дії сьогодні. Світ – це не фіксована декорація, це динамічна система, що відповідає на сигнали. Твоя свідомість – найпотужніший сигнал, який ти можеш посилати. Питання не в тому, чи працює це, питання в тому, чи готовий ти перестати бути пасивним спостерігачем і стати активним оператором власної реальності. Якщо так, закрий це і почни. Зараз. Бо розрив між знанням і втіленням долається не роздумуваннями, а першим кроком.